Зіденс, я не вижу у них нікакої, вообще нікакого смисла мова про державні резиденції. Президент не бачив у них жодного сенсу. Та й взагалі їх треба віддати дітям. Пускай в цих резиденціях живуть дітки. якісь. але у липні 2020-го сенс з'явився. Тоді наші колеги зафіксували, як Зеленський переїхав на Держдачу в Кончазаспі, відремонтовану напередодні за бюджетні кошти. В УП тоді пояснили це тимчасово, бо президент продав будинок і мусив десь жити з родиною. Потім, як з'ясувалося, що це не так уже і тимчасово, адже президент продовжив там проживати. Але не подумайте, що це через якісь свої хотелки. Ось вже рік, як ви живете на державній дачі, навіть встигли зробити там ремонт, що підштовхує порушувати ті обіцянки, які даєте справедливо. Майже все, що ви сказали, все пов'язане тільки з охороною, їм потрібен окремий дім. Угу. Справа в охороні президента, який треба окремий будинок, а такий якраз і є на території державної резиденції. А де одна державна резиденція, там і інша. І саме тому за деякий час день народження Андрія Єрмака дружно святкуватимуть. Звісно, офіційно ніхто нічого не святкував. Просто так дата співпали. Іншого ж дня, щоб політати великою компанією на гвинтокрилах до захованої посеред гір резиденції, не знайшлося. Довелося оце хеппі держдачі, це летіти в хепідостей. На ще одні держдачі синьогора ці резиденції, Я не бачу в них взагалі ніякого смисла. То значить, все таки є якийсь сенс, бо і заяв Зеленського я так і не зрозуміла. А взагалі, ми всі не так все зрозуміли. Бо насправді президент виконав свою обіцянку з держдачами, а народ це не оцінив. Ну, технічно так. Якщо вважати, що обіцянка виконана, коли діти живуть не в скромній президентській резиденції, яку ви зараз бачите на екрані, і не в інших скромніших хоромах, які ми звикли там бачити, а в одному із пансіонатів на території державного будинку відпочинку Конча Заспа ну тобто кинули найменш цінну дрібку і поставили галочку.